Я отримала багато коментарів, в яких люди питають, чому дегазацію необхідно проводити саме в Сибиру, а не, наприклад, в районі Єллоустоуну. Це відео дасть конкретну відповідь на це питання. Будь ласка, подивіться.
Тепер дозвольте мені пояснити важливе питання, яке викликає непорозуміння у деяких менш інформованих співрозмовників. Чому дегазацію необхідно проводити саме в районі Сибірського плюму, а не в районі Єллоустоуна? Фактична ситуація така. Магматичні камери під Єллоустоуном приблизно в 1000 разів менші за об'ємом порівняно з сибірським магматичним плюмом. Це означає, що навіть такий потужний супервулкан, як Єллоустоун, крихітний порівняно з плюмом під Сибіром. Тому штучна дегазація в районі Єллоустоуна, як і інших подібних до нього супервулканів, не матиме помітного впливу на глобальні геологічні процеси. Це надто малий фактор порівняно з масштабом геодинамічних процесів, що відбуваються. Крім того, історія вивержень Єллоустоуна і Сибірського плюму також підтверджує, що Єллоустоун ніколи не чинив такого впливу на Землю, як сибірський магматичний плюм. Наприклад, сибірські трапи, що утворилися внаслідок вивержень сибірського плюму 250 мільйонів років тому, спричинили глобальну катастрофу і велике пермське вимирання. Єллоустоун, незважаючи на свою міць, ніколи не призводив до таких масштабних наслідків.